Прикол номер два. Завели. Заводиться добре з полуоборота, ну але то машина з майбутнього, вона випущена в якомусь там 25-му, може 26-му році навіть. Тепер дивіться, що робити, як їхати, що тут нажимати? Отут якась, тут кнопка, тут кнопка, тут кнопка. От я вам скажу, всі наші військові проходять загальну військову підготовку. Але щоб їхати на тому автомобілі, треба їхати в Німеччину і проходити загальну унімогну підготовку. <laughs> Коротше, бо то унімог такий страшний, якийсь звір такий. По факту, <clears throat> що відбувається? Включається вона зразу отак, хоп, нейтральна, отако, о, о. З другої передачі, бачите, треба було зажати оцю кнопку. Один gear, один G, це типу не про інтернет, це gear, один gear, але то треба знати gear слово, то нема по-нашому, ну нічого, хлопці щось придумають, намалюють, наклеють. Що то у вас за ялинки намальовані? Бог його знає. Так о, коротше, дивіться, так о, хоп, перша, от ти можеш понизити вниз, отут намальовано понижайки. І ти першу включив. Зразу включається з другої. Вниз включається перша. Далі. Друга, третя. Все, далі третьої не можеш, бо ще ти не можеш стартанути. Це добре, це захист від слона, <laughs> в нашому випадку супер. Давайте дивимося, чи ми рушимо з третьої. Так, а, ручник забув. О, пш, нормально, ручник гарний, все, супер, питань нема. Їдемо, все, супер. Вниз, вниз, перша. Так, добре, мости включаються, супер. Тут поніжайки, повишайки, все як книжка пише. Но тепер найголовніше, як поїхати назад. Поїхали. Читаємо R, певно, це down, отако, хоп. Перша. О, воно переключається. Непонятно, <laughs> поки першої нема. О, дивіться, нема, нема. А, на нейтральну треба було нажати. Спустило газ. О, R2, все, є. Ура! А ви собі уявіть, це в бойових діях.